Доброго дня! Вітаю, ви на каналі невеликого онлайн-видання Гадяч City. Мене звати Надія Страшко, я журналістка цього видання. Наперед хочу подякувати усім, хто підписується, коментує, ставить лайки. Ви нам допомагаєте бути видимими у великому Ютубі, який не надто прихильний до таких маленьких видань, але ми вважаємо, що і маленькі міста, їхні YouTube-канали мають бути почутими і мають мати свою аудиторію. Сьогодні у нас незвичайне відео, воно про те, що ми свого часу втратили можливості і зараз навіть через це страждаємо. Ми – це наша громада і безпосередньо люди, які були причетні до того підприємства, про яке я сьогодні згадаю.
Сума заборгованості значна. На керівника накладаємо штрафи за невиконання законних вимог державного інспектора праці, направляємо протоколи до суду для притягнення до адміністративної відповідальності, а також на підприємство накладаємо штрафні санкції.
Працюють, та хай працюють. Хай в течение 10 днів по 500 рублів віддає.
Хочу зупинитися на тому, що багато скарг надходить до управління. Так, протягом січня-лютого місяця надійшло від працівників 167 скарг, а саме Техмолпром 37, Гадяч одне звернення, Полтава Молпрод 27, Торговий дім Гадяч Сир України 76, Річин Груп 26.
Люда! Люда! Ото, і вірте, що він дасть вам гроші через 10 днів.
Значна кількість. І в минулому році більше 600 звернень надійшло по даних підприємствах.
У відкритих джерелах можна знайти, що це підприємство було зареєстровано у 93-му році як ВАТ «Надія», а із 2005 року було вже офіційно з'явилася назва «Гадяч сир», закрите акціонерне товариство «Гадяч сир». І от 2005 рік, можна сказати, що ну, це був, з цього року і починається якби процвітання Гадячсиру і його занепад. Що ж сталося у 2005 році? А те, що 99% акцій підприємства став володіти холдинг «Альміра». І керівником цієї Альміри, чи цього Альміри, як вам буде до вподоби, став такий собі Руслан Бадаєв. Він сам із Харківщини, з Харкова, власне. І, знаєте, такий, от скільки не робили ми матеріалів про Гадячсир, от відчуття таке, що цей Бадаєв і жнець, і кравець, і на дуді грець. Ким він тільки не був. Він починав свою кар'єру як медичний працівник, а потім навчався у Харківській академії технології та організації харчування, Переяслав в Хмельницькому державному педагогічному університеті, і у нього навіть, здається, був ступінь, і зараз я вам скажу, так, науковий ступінь кандидата історичних наук. Але з 2000 року він почав працювати комерційним директором Шишацького сирзаводу, і у 2005 році прийшов комерційним директором на Гадячсир. Бадаєва ще цікавила політика, він балотувався у 2007 році до Верховної Ради від СПУ, але не пройшов. Пройшов він у 2013 році на довиборах, здається, в грудні 2013 року. Пройшов по мажоритарці, був позапартійним, але від партії регіонів. І свого часу навіть був головою Фастівської районної організації партії регіонів. Я перевірила, чи він голосував за закони 16 січня. Що радує, не голосував, був присутній, але не проголосував. Крім Гадяцького сирзаводу, до Альміри увійшли ще Овруцький молококонсервний завод, Білогір'я молокопродукт, Техмолпром, Шишацький молочно-консервний завод. І ще, я так розумію, коли ми досліджували, вони приростали молокозаводами під час своєї діяльності. Ще одна цікава сторінка у історії Гадячсиру – це сирні війни з Росією. Якщо хтось вважає, що війна почалася 22-го року чи 14-го року, можете помилятися, тому що Росія систематично Підходила до того, що вторгнення буде, і от сирні війни були одним із пазлом того, як впливати на нас, підривати нашу економіку. Гадяч сир торгував із Росією, але не можемо закидати, що лише Гадяч сир торгував і постачав туди свою продукцію. Багато, повірте, багато сирзаводів, молокозаводів постачали туди чи відправляли на продаж туди свою продукцію. Але росіяни, певно, розуміючи, що це їхній ринок збуту, ставили нашим молокопереробним заводам палки в колеса. Ну, коли ми досліджували цю тему, було так дивно, знаєте, от змоделюємо таку ситуацію, коли до вас там приїздять, не знаю, естонці, латвійці чи там якісь інші представники європейських країн, і приходять, перевіряють, як ви виробляєте той сир. Не знаю, можливо, так було, коли давали дозвіл на торгівлю сиром у Європі у 2016 році. Але от цікаво, що росіяни дозволяли собі приїздити на Гадяч сир, перевірку там свою робити, а потім ще й закидали нам, що у нас там і антибіотики знаходили, і пальмову олію, і якісь бактерії, кишкову паличку, ну, словом, всі гріхи. Але кажу тому, що у 2016 році європейці дозволили продавати Гадяч сиру свою продукцію у Європі. Було, здається, 6 заводів, яким дали світло, от беріть і продавайте. Але щось пішло не так, очевидно, тому що російський ринок закрився, а європейський чомусь не відкрився. Тож наш Руслан Бадаєв в світлі того, що твої сири весь час забороняють, перевіряють. У 2013 році він поїхав до губернатора Брянської області, і вони обговорювали таке питання, як створення переробних підприємств, яке буде займатися молочною продукцією. Це в той час, як уже людям не платили заробітну плату, були вже у них проблеми. До цього ми вже знаходили листи про те, що станом на 12-й рік, що люди писали, що нам уже 2 роки затримки у нас заробітних плат, і, будь ласка, не вказуйте наших прізвищ, бо нам буде зле від того.
ТОВ «Гадяч сир», так, він перебуває у процесі припинення через банкрутства. А ТОВ ТД «Гадяч сир» і далі продовжує функціонувати. Наприклад, Лозівський молочний завод теж в стані банкрутства, а ТД Лозівський молочний завод, він працює. Ще цікаво, <laughs> що ТОВ «Гадяч сир» зареєстровано у Лозовій, а Лозівський молокозавод, ну, юридична особа, у Гадячі. І, ну, я не знаю, я не підприємець, я не знаю, <laughs> можливо, так можна, але, ну, все це так змахує дуже, коли хочуть тебе якось заплутати. А Гадяч сир дуже багато судився, тобто з ним судилися. І не лише люди, які працювали і їх позвільняли, не повиплачували їм кошти, а й банки. Наприклад, Укрсиббанк і Креді Агріколь. І, наприклад, у 2016 році Укрсиббанк подав позов на Гадяч сир до Господарського суду Полтавської області, і в нього була заборгованість по кредитам 18,5 мільйонів доларів. Розумієте? Протестували, вийшли на протест. Першою силою, яка піднялася на протест, були колишні працівники Гадячсиру. Але їм допомагали і працівники, які тоді працювали на Гадячсирі. От вдень вони там стояли під заводом, вночі йшли на завод працювати. Але ж протестувальники, вони ж не пускали, ні впускали, ні випускали фури, і поки було чим працювати на заводі працівникам, вони працювали. Йшлося все-таки печально у жовтні 2019 року. Полтавський господарський суд взяв до уваги заяву про банкрутство Гадяч 4 червня 2020 року порушив справу про банкрутство і лише за 4 роки визнав його банкрутом, і зараз підприємство у стані припинення. Знаєте, що не тільки постраждали люди, які працювали, які не отримували свої гроші. Зараз ми, наша громада, страждає від того, що Не працює Гадяч сир, хоча він фактично в банкротстві, так, процедура банкрота, припинення. Він займає землю, на якій стоять його потужності, його виробництва. За це ніхто не платить коштів, розумієте? Тобто останній раз, коли нам платив Гадяч сир податки, це був 20-й рік, і тут від нього зайшло 2,2 мільйони гривень. Пропоную переглянути хроніку, як це все відбувалося. Ми, журналісти, були безпосередньо в всьому цьому процесі. Пам'ятаю, був один такий холодний день, і я прийшла на роботу в спідниці, і там тоненькі панчохи, колготи, і біжу до того Гадяч сиру. Господи, думаю, така холодина, і мені ж то холодно, я пробіжуся скільки там метрів, а люди ж сиділи, ночували і днювали під Гадяч сиром і вдень, і вночі. Увагу на ось цього чоловіка у червоній куртці, який називає себе Андрієм Мандрикою. І я там ставлю запитання, ви від Олега Балюка? Він каже, ні. Пам'ятаєте, ми говорили із вами про те, що Руслан Бадаєв у 2013 році їздив до губернатора Брянської області, щоб домовитися про будівництво молокопереробного заводу. Так от, Латифундист.ком називає його вже колишнім власником Гадяч сиру. Але імені Бадаєва по реєстрах, от заходиш в YouControl, ви ніде не знайдете, ну, абсолютно ніде. Але не замість нього, я не знаю, як воно там було, там ім'я Олега Балюка. От скрізь. От заходиш в YouControl, пишеш Олег Балюк, і тобі в вибірку дає із 31 підприємства, там, де він бенефіціар чи засновник. Що це за людина? Можливо, це його якийсь там партнер, я не знаю. Сам він реєстрація, місцем реєстрації вказується Харків, Бадаєв теж із Харкова. Так от, дивіться, чоловік у червоній куртці не говорить, що він від Балюка, він говорить, що він від Бадаєва. І ще коли ми готували цей матеріал, нам трапився матеріал Радіо Свободи. Вони готували по протестах у Білогір'ї, що відбувся у 2016 році, і Радіо Свобода брала коментар в експерта, і там мене зачепила така фраза, що от така схема, коли підприємство набирає кредитів багато, що робив Гадяч сир і підприємство, ну, звісно, не віддає її, то це така схема До банкрутства ці протести, бо дуже прикро, що тільки таким чином вдалося повернути своє. Ми щиро вдячні, що ви провели із нами час. Можете поставити це відео як подкаст і слухати його під час вашої роботи. Закликаємо вас підписатися, поставити лайк і прокоментувати. Нам буде приємно, і ви зробите добру справу для поширення нашого контенту. На все добре, бережіть себе, донатьте, обіймайте своїх рідних і вірте, і працюйте задля перемоги. На все добре. А мова піде про Гадяч сир. Чому я сьогодні його згадую? Тому що 5 років тому, якщо можете пригадати, під стінами Гадячсиру відбулося небачене явище для вже нашої історії гадяцької, тому що, ну, якби 5 років – це теж історія. І коли я готувала цей матеріал, коли ми готували цей матеріал, вже 5 років, знаєте, пройшло, а деякі пазли в тебе вже стерлися із пам'яті. І от саме в оці лютневі дні із 18-го до з жінкою, з якою я говорила, трішки звіряла дані, вона говорить, що 5 числа вона була останній раз під стінами Гадячсиру. І чому, власне, вона звідти пішла? Тому що пішов між мітингувальниками, протестувальниками чутка, що їх приїдуть розганяти силовики. І от вона дуже розхвилювалася, її забрали у лікарню. Але що говорить вона? Що ці протести були немарні, тому що ті люди, які стояли під Гадячсиром, ночували, і днювали, і ночували, вони поотримували свої гроші. Тобто дуже прикро, що у нас в країні доводиться ось таким чином вибивати свої гроші, але з іншого боку, що їм залишалося робити, і якби, можливо, вони не вийшли, вони б цих грошей не побачили. Тому що вся історія Гадячсиру – це про те, куди дівалися ті гроші, які вони заробляли. Отже, почнемо із того, з самих низів, так скажемо, звідки взявся у нас, власне, Гадяч сир. Я використовувала Лише матеріали відкриті. У мене було два респонденти, які трішки складали мені пазли. Так от, за відкритими джерелами Гадячсир у нас був ще у 1930-х роках, але це було таке кустарне виробництво.